Як я створив та знищив свій фільм. Ця історія бере свій початок восени 2022 року, коли я навчався в університеті на третьому курсі. І на один з предметів було домашнє завдання створити зриму музику. Тож я почав слухати. Багато слухати. І, як мені здалось, я дещо знайшов. Це був музичний супровід, який надихнув мене спробувати створити щось більш серйозне, ніж те, що я створював до цього. Тож я слухав та малював. Малюнок за малюнком я створював розкадрування своєї ідеї, яка так і залишилась на чернетці, бо домашнє завдання змінилось. Тож воно відправилось на звалище ідей. Весна 2023 року. Чергове завдання сценарної майстерності – створити короткометражний сценарій на вільну тему. Я відразу згадав своє розкадрування та свою ідею і подумав, що це саме той момент, аби її допрацювати. І почалось. Декілька тижнів я працював над ним, і наприкінці семестру він був повністю готовий. Я отримав свою оцінку і наче задовільнив своє бажання, але ні, я хочу ще більше. Мою голову не покидала думка про створення свого власного фільму. Тож, після остаточного закінчення третього курсу, я почав працювати над своїм проєктом «Фільм з бюджетом в нуль».
Так як я з невеликого міста Олександрія, то варіантів для зйомок фільму тут небагато. Працювати над проєктом я почав паралельно в декількох направленнях: знайти команду, знайти техніку для зйомок, популяризація та дописати і розширити сценарій. Не маючи бюджету, а лише тільки одну камеру середньої якості, я почав шукати однодумців серед тих, хто потрібен мені для цього проєкту. І першим моїм другом стала Лампа Студіо. Це фотостудія в місті Олександрія. І я розповів їй свою ідею та запропонував партнерство. І вони погодились. Я був неймовірно щасливий. Студія надала своє приміщення та техніку для зйомок промо, в якому я шукав команду в цей проєкт. І хочу заакцентувати, це було повністю безкоштовно. Наступними нашими товаришами стали молодіжний простір «Другий поверх» та поліграфія «Алігатор», які внесли великий вклад до цього проєкту. Також я писав, звісно, і багатьом відомим компаніям. Деякі відповідали, а деякі ні. І ті, хто погодились, величезне вам дякую. Одним з важливих аспектів цього проєкту було ведення блогу про весь процес створення цього фільму, аби показати, з якими проблемами ми стикаємось та як взагалі відбувається весь процес. Тож команда потрібна величенька. До університету з 2018 по 2021 рік я навчався в місцевому коледжі культури. Тож додаток до промо-відео я пішов шукати команду в цей коледж, паралельно створюючи розкадрування та готуючись до зйомок. Після того, як команда вже була сформована, ми почали тестити грим, вчити слова. Я поїхав за технікою від Fujifilm та до Megogo. І вже 30 вересня відбулись перші зйомки, або точніше, не відбулись. Через банальні помилки в домовленостях нас вигнали з локації, і нам прийшлось переносити деякі знімальні дні, які в подальшому відіграли негативну роль загалом знімального процесу. Подальші зйомки відбувались добре, дякуючи нашим партнерам і особливо OnTaxi, оскільки вони були нашим трансфером та загалом рятівником цього проєкту. Оскільки за 3 дні до зйомок нас кинула інша місцева компанія, і ми чудом за допомогою інших наших партнерів реклама Алекс знайшли OnTaxi. Тож, дякуємо вам. Але навіть об'єднання всіх цих людей не врятувало проєкт, адже ось той перший день дав поштовх зміщенню знімального графіку, і ми не встигли дозняти весь матеріал. Тож, поки проєкт «Фільм з бюджетом в нуль» на паузі. Я робив декілька спроб монтажу, і ось декілька кадрів, які ми робили.
Але до остаточного монтажу тут ще багато. Я вірю, що цей проєкт матиме реалізацію, і ви неодмінно побачите те, що створили звичайні студенти з невеличкого міста Олександрія в проєкті «Фільм з бюджетом в нуль».